Доброго дня, шановні присутні, представники бізнесу. Сьогодні ми в черговий раз зустрічаємось з вами в межах проєкту «Діалоги влади та бізнесу», ініційованого президентом України. Сьогодні тема нашої зустрічі бізнесу про основні аспекти цивільного захисту. Зрозуміло, що належне безперебійне функціонування суб'єктів господарювання в умовах воєнного стану є одним із головних завдань як самих безпосередньо суб'єктів, так і органів влади. Нормативними документами визначені, в принципі, завдання та обов'язки підприємств, фізичних осіб-підприємців у сфері цивільного захисту. Бізнес має розуміти ключові принципи цивільного захисту та впроваджувати реальні заходи для захисту, в першу чергу, працівників, збереження їх життя, збереження майна в умовах надзвичайних ситуацій.
Сьогодні ми будемо говорити про цивільний захист. Про цивільний захист в умовах військового стану. На жаль, зараз наша держава перебуває в тяжкому стані і, як наголосила Наталя Петрівна, функціонування підприємств, функціонування бізнесу – це є запорука сталого функціонування нашої економіки, бо це пряма підтримка Збройних сил України. Ну і, звичайно, цивільний захист на підприємствах в умовах військового стану передбачає комплекс заходів, який спрямований на захист працівників, майна та об'єктів від надзвичайних ситуацій, зокрема спричинених військовими воєнними діями. Це включає створення та підтримку в готовності захисних споруд, розробку планів евакуації, організацію оповіщення та навчання персоналу. Я зараз коротко по кожному з цих пунктів пройдуся. Основні аспекти цивільного захисту на підприємствах в умовах військового стану – це створення та обладнання захисних споруд. Підприємство повинно мати укриття, сховища, протирадіаційні укриття, найпростіше укриття для захисту працівників, а також для забезпечення їх відповідним обладнанням, зокрема засобами індивідуального захисту та медичними препаратами. Я прекрасно розумію, і всі присутні розуміють, не всі підприємства мають укриття і, на жаль, тобто до окупації наших територій, до повномасштабного безпрецедентного вторгнення до нас, цивільний захист взагалі був, це була протипожежна безпека і певні там заходи організації безпеки праці на місцях. Зараз це набуло найактуальніших питань, тобто якщо підприємство не має своїх власних укриттів, або вони знаходяться в неподобаючому стані, то ніхто не забороняє найближчі укриття, які є в гарному стані, заключати договори оренди, якось на паритетних умовах там робити ремонти для забезпечення безпеки ваших безпосередньо працівників.
Планування та проведення евакуації – це теж надважливий аспект, розробка та реагування, оновлення планів евакуації, включаючи визначення маршрутів евакуації, місця збору та відповідальних осіб. Це може бути теж створені ситуативні плани, призначення відповідальної особи, які безпосередньо відповідають за евакозаходи, тобто визначені транспортні засоби, все інше. Організація оповіщення є надважливою складовою цивільного захисту, тому що попереджений про загрозу там ракетного обстрілу чи якогось засобу повітряного нападу нашого супротивника, люди мають час для того, щоб піти в укриття і забезпечити, умовно кажучи, забезпечити свою життєдіяльність, далі і процес цієї життєдіяльності. Тобто впровадження системи оповіщення про загрози, включаючи використання сирен, гучномовців та інших засобів зв'язку. На невеликих підприємствах це є об'єктові системи оповіщення, які мусять бути інтегровані в місцеві системи оповіщення, і як наслідок місцеві системи оповіщення інтегруються в територіальні системи, тобто обласні, які вже в свою чергу інтегровані в загальнодержавні системи оповіщення. Тобто ця ланка, вона взаємодіє як один організм. Також на підприємствах передбачено законодавством навчання та тренування, регулярне проведення навчань та тренувань для персоналу з питань цивільного захисту, включаючи дії в умовах надзвичайних ситуацій. На жаль, умови сьогодення і Житомирщина не виняток, тобто ми постійно знаходимося під загрозою повітряних нападів з боку нашого супротивника та інших надзвичайних ситуацій. Тобто це теж треба враховувати. Є у нас тренувальні центри, колеги з головного управління ДСНС потім більш детально про це вам зроблять доповідь. Матеріально-технічне забезпечення теж є дуже важливим аспектом і складовою частиною цивільного захисту. Створення та підтримка резервів матеріально-технічних засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій і наслідків надзвичайних ситуацій. На це теж треба звертати увагу, бо, як показує, от, не так, от буквально позавчора у нас сталася надзвичайна ситуація, і завдяки злагодженій роботі, завдяки прописаним нормативним документам, всі ланки, всі залучені суб'єкти відпрацювали надпотужно. Завдяки голові цивільного захисту обласної військової адміністрації і області Житомирщини Віталію Івановичу, тобто цю, на жаль, прикру ситуацію, ну, вдалося дуже швидко відреагувати на неї і прибрати ці наслідки. Зараз, ну, звичайно, ми на початках тільки, ну, в общем, робота йде, і тобто всі залучені суб'єкти було все відпрацьовано на вищому рівні, враховуючи складність і взагалі, ну, як завжди, ніхто ж не очікує таких ситуацій. Взаємодія з органами влади.
Це є теж невід'ємна складова питань цивільного захисту і встановлення зв'язку та взаємодії з місцевими органами влади, зокрема з підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій, щодо координації дій у разі надзвичайних ситуацій. Органи влади, Державна служба з надзвичайних ситуацій має величезний досвід ліквідації або і недопущення виникнення надзвичайних ситуацій. Дотримання законодавства, забезпечення дотримання вимог Кодексу цивільного захисту України та інших нормативних актів, що регулюють питання цивільного захисту. Кодекс цивільного захисту – це не просто книга. І всі це мусять розуміти. Це книга про забезпечення життєдіяльності людини в першу чергу. Це є формуючий фактор підприємств, організацій і всіх форм власності і родів, видів економічної діяльності. Відповідальність за організацію та стан цивільного захисту на підприємстві несе його керівник, начальник цивільного захисту. Також заступники керівника несуть відповідальність за певні напрями роботи, визначені керівником. Підприємство, віднесені до відповідних категорій цивільного захисту, повинно мати підрозділи з питань цивільного захисту, які є самостійними структурними одиницями. Тобто це і розробка планів, і ті ж евакуаційні, ну, тобто і протипожежні, дуже багато. Важливо, що в умовах військового стану питання цивільного захисту та на підприємствах набувають особливе значення, оскільки від їх ефективності залежить безпека життя та здоров'я працівників, а також забезпечення майна та самого об'єкту. Ну і на кінець своєї доповіді хочу сказати, що цивільний захист – це дійсно це не просто кодекс цивільного захисту, це про забезпечення безпеки життєдіяльності населення.
В першу чергу хочу сказати, що відкритість нашої структури, і ми завжди готові допомагати безпосередньо підприємствам і бізнесу. Для цього, в принципі, і був створений єдиний портал електронних послуг. Єдиний портал електронних послуг передбачає собою, зразу скажу, це чотири основні послуги і дві додаткові. Що за послуги? Перелічу їх. Перша – це подати повідомлення про результати ідентифікації об'єкту підвищеної безпеки. Друге – визначення організації, що проводить аудит пожежної та техногенної безпеки. Третє – подати інформацію щодо договору страхування відповідності. Четверте – професійна атестація кандидатів в експерти у сфері пожежної та техногенної безпеки. Та дві додаткові послуги – це декларування і ліцензування. Хочу зупинитися більш детально на деяких, які більш вас стосуються і які вам необхідні для <clears throat> проведення вашої господарської діяльності. Перше – це подання відповідно <clears throat> про результати ідентифікації об'єкта підвищеної небезпеки. Ідентифікація об'єктів підвищеної небезпеки проводиться юридичними або фізичними особами, підприємцями стосовно об'єктів, які перебувають їх власності або користуванні, у яких тимчасово або постійно використовується, переробляється, виготовляється, транспортується, Зберігається одна або кілька небезпечних речовин. Відповідно до статті 9 Закону України про об'єкти підвищеної безпеки та порядку ідентифікації об'єктів підвищеної безпеки та ведення їх обліку, що зареєстрований постановою Кабінету міністрів 1030, проводиться ідентифікація об'єктів підвищеної небезпеки. Тобто, відповідно цих нормативних документів є перелік об'єктів, які повинні проводити обов'язкову ідентифікацію. Для подання повідомлення вам потрібно авторизуватися на порталі єдиних послуг ДСНС і підтвердити свою особу через сервіс ID.gov.ua. На даний час, для інформації, до головного управління через Державний реєстр об'єктів підвищеної небезпеки надійшло вже 576 повідомлень про ідентифікацію об'єктів підвищеної небезпеки. Тобто, простими словами, якщо на вашому підприємстві обертаються небезпечні речовини, ви повинні ідентифікуватися відповідно на відповідному порталі. Далі, другий – це визначення організації, що проводить аудит пожежної безпеки. Що таке в першу чергу аудит? Це перше, це проведення аналізу, аналізу якого навчання персоналу правилам пожежної та техногенної безпеки, здійснення інших заходів, передбачених Кодексом цивільного захисту, нормативно-правових актам та нормативних документів з питань пожежної безпеки. Аудит проводиться на підприємствах в першу чергу для того, щоб керівник міг розуміти безпечність знаходження персоналу або відвідувачів на даному вашому підприємстві. Друге – проведення огляду, тобто аудит, об'єкт аудиту щодо його відповідності вимогам нормативних актів. Це нормативні акти з питань пожежної безпеки, техногенної та цивільного захисту. Третій наша послуга – це подання інформації щодо договору страхування. Не буду акцентувати увагу на статтях кодексу, скажу простими словами, я надію, що будуть, ну, запитання, що страхування <clears throat> підприємств це не стосується об'єктів потенційно небезпечних, це стосується об'єктів середнього та незначного ступеню ризику. Якщо при наявності договору страхування відтерміновується перевірка. І планова перевірка такого об'єкту, що я зазначав, здійснюється протягом дії такого договору, але не більше 6 років поспіль щодо суб'єкта господарювання з середнім ступенем ризику і 10 років поспіль щодо суб'єктів господарювання з незначним ступенем ризику. Простими словами, якщо у вас є договір страхування, ваша перевірка відтерміновується, тобто на 6 і на 10 років відповідно.
Далі, третя послуга, яку ми надаємо, і це доступно в електронному вигляді на нашому сайті. Ви можете просто перейти на ці портали і зареєструватися, і зробити відповідні дії. Третя така послуга — це подання інформації щодо договору страхування. Я вибачаюсь, я вже вам доповів. Що більше стосується підприємств, це додаткові наші послуги, це декларування. <clears throat> Декларування проводиться підприємствами, це матеріально-технічна база суб'єкта господарювання щодо вимог пожежної безпеки. Відповідна декларація подається на нашому порталі. Вона здійснюється реєстрацією нашими органами. Напевно, простіше вам сказати, на які об'єкти не подається, для того, щоб ви розуміли, чи ви підпадаєте під подання до відповідної декларації, чи не підпадаєте. Не подається у разі використання торгівельних місць, кіосків та контейнерів, якщо їхнє розміщення відбувається на ринку, ринок безпосередньо сам подає декларацію на всю свою територію. Якщо другий раз не, в другому випадку не подається, якщо орендар сам подав на весь об'єкт, а вам дає частинку. І якщо декларація подана на весь об'єкт, то тоді декларація також не подається. І у разі використання об'єктом, що в установленому законодавством порядку приймається в експлуатацію після завершеного будівництва. Тобто ви завершили будівництво, ви реєструєте декларацію в завершеного будівництва в ДІАМі, і теж тоді вже ця декларація є відповідно підтвердженням вашої матеріально-технічної бази щодо пожежної та техногенної безпеки. Що стосується додаткової послуги ліцензування, для бізнесу це <clears throat> коротко такий путівник, тому що дуже багато до нас звертається, де можна зробити пожежну сигналізацію, де можна, в кого, з якої організації. На даному порталі ви можете зайти і побачити всі організації, які мають відповідну ліцензію. У нас там є реєстр ліцензіатів, і їхні контактні телефони, і їхня ліцензія відповідно до впровадження робіт. Тобто ліцензія відкривається на певний вид діяльності. Є ліцензіати, які роблять монтаж пожежної такі сигналізації, систем протипожежного захисту, так, узагальнюю. Систем протипожежного захисту є тільки ті, які роблять, наприклад, проводять експертизу або роблять обробіток дерев'яних або металевих конструкцій. А є, які в комплексі роблять повністю всі роботи. Тобто ви можете зайти в реєстр ліцензіатів і побачити підприємства, які безпосередньо вам потрібні для виконання робіт протипожежного призначення.
Далі ще в цьому розділі ліцензування, хто хоче отримати свою ліцензію, є повний перелік ліцензійних умов, які треба виконати, і ви можете на своєму підприємстві отримати ліцензію і виконувати ці роботи самостійно. Повноваження органів державного нагляду контролю, їх посадових осіб і права і обов'язки та відповідальність суб'єктів господарювання визначені законом України про державний нагляд контроль. На даний момент, як зазначав мій колега, дані заходи не проводяться, є постанова Кабінету міністрів 303, яка <clears throat> на дію військового стану призупинила планові заходи державного нагляду контролю, тобто перевірки попросту. Але 303 постанова Кабінету міністрів включає таку можливість, що перевірки можна проводити позапланові. Це в разі загрози життю та здоров'ю людей або загрози виникненню пожежі або надзвичайної ситуації на підприємстві. Закон України, на який я посилався раніше, це про основні засади державного нагляду контролю, передбачає статтею 6, передбачає собою проведення позапланових перевірок. Але перевірки можуть позапланові проводитися за мотивованою заявою самих суб'єктів господарювання для визначення рівня безпеки їхніх підприємств або за заявою скаржника, так скажемо, який вбачає на якомусь об'єкті певні порушення. Але ця заява повинна бути вмотивована і обґрунтована відповідно правилами пожежної безпеки. Тоді ми проводимо відповідні заходи позапланові, так звані заходи державного нагляду контролю з дозволу центрального органу виконавчої влади. Ми, простими словами, посилаємо запит на Київ. Якщо відповідні прохання вмотивоване, дозвіл отримуємо в центральному органі, тобто в Києві, і тоді інспектор виходить на перевірку.
Я думаю, що не потрібно нагадувати про актуальність питання утримання в готовності, в постійній готовності, в справному стані усього фонду захисних споруд. Такої необхідності немає, тому що всі ми бачимо, що відбувається в державі. Кожного дня у нас тривоги, зокрема в нашій області. Тому держава на рівні законодавства встановила, визначила об'єкти фонду захисних споруд об'єктами стратегічного значення. І згідно законодавства у нас з 1 січня цього року запроваджені так звані обстеження фонду захисних споруд, які організовуються органами ДСНС, територіальними органами ДСНС. І до цих обстежень залучаються представники органів влади, представники органів місцевого самоврядування, інших установ.
Зокрема, ми долучаємо до цих перевірок представників Національної поліції, Держпродспоживслужби та інших фахівців. Питання обстежень захисних споруд, воно регламентовано у Кодексі цивільного захисту, що є правовою основою для проведення безпосередньо цих обстежень. Стаття 32, пункт 15 конкретно зазначає, яким чином проводяться обстеження, види цих обстежень, періодичність і так далі, тому подібне. Значить, згідно даної статті кодексу, обстеження у нас проводяться періодично, вони є комплексними, контрольними або позачерговими. Комплексні обстеження, вони є плановими, проводяться згідно плану, який затверджується центральним органом ДСНС. Даний план затверджується станом на 1 грудня на наступний рік. Попередньо даний план узгоджується з усіма зацікавленими структурами, міністерствами, відомствами, органами влади. І не пізніше, ніж 1 січня, даний план перевірок чи обстежень захисних споруд офіційно розміщується на сайті ДСНС України, де кожен суб'єкт господарювання чи керівник суб'єкту господарювання може ознайомитись період проведення комплексних обстежень захисної споруди, яка перебуває, скажімо так, у його відомстві. Далі контрольні обстеження, вони проводяться через 2 місяці після проведення комплексного обстеження. Метою даного виду обстежень є перевірка усунення тих недоліків, зауважень, які були виявлені в період комплексних обстежень. Позачергові обстеження проводяться за певних обставин, які відбуваються в державі, це там виникнення надзвичайної ситуації, в особливий період. При цьому приймається відповідне рішення Кабміну або відповідної комісії з питань ТЕБ та НС, що дає підстави проводити такі обстеження. Як для прикладу можу навести, що подібне рішення приймалося в 2023-2024 році, коли такі обстеження ми проводили щокварталу. Ми в рік 4 рази перевіряли захисні споруди. З 1 січня їх скасували, і ми продовжуємо цю роботу в плановому порядку шляхом проведення комплексних контрольних обстежень. Що стосується термінів проведення обстежень, то комплексне обстеження проводиться в термін не більше 5 робочих днів. При цьому керівник суб'єкта господарювання попередньо не менш ніж за 5 днів до початку проведення даного обстеження має бути повідомлений про факт проведення такого обстеження. Повідомляється він Письмово, причому в цьому повідомленні вказуються терміни конкретні проведення, тому що в самому плані вказується просто місяць проведення обстежень. В повідомленні вже зазначається конкретний термін з такого-то по такий-то день на протязі 5 робочих днів, а також вказується конкретний склад комісії, яка буде здійснювати це обстеження. Будь ласка, наступний слайд. За результатами обстежень оформлюється представником територіального органу ДСНС Головного управління в Житомирській області, оформлюється акт обстеження, форма якого затверджена наказом МВС 879 від 24 року, грудня, якщо не помиляюсь. Форма акта затверджена, це також відносно новий документ. Даний акт – це є документ, який є обов'язковим для виконання балансоутримувачем, містить перелік виявлених порушень, зауважень і термін для усунення цих недоліків і зауважень проставляється не більше як 2 місяці. Відповідно, як я вже згадував, через 2 місяці здійснюється контрольне обстеження і перевіряється, яким чином усунені ті недоліки, які були виявлені. Значить, що стосується недоліків, перелік можливих недоліків, що стосується тих, які приводять споруду, захисну споруду у стан неготовності або у стан обмеженої готовності, він визначений додатком номер 12 до вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд, які затверджені наказом МВС номер 579. Можна взяти, ознайомитися і розуміти, на що потрібно звертати увагу. Ну і згідно і статті Кодексу цивільного захисту 32, те, що я говорив, і також згідно постанови Кабміну 138, там зазначається, що балансоутримувачі зобов'язані забезпечувати безперешкодний доступ уповноважених посадових осіб під час здійснення відповідних обстежень. В принципі, у нас ця робота вже налагоджена, проходить планово. В дуже рідких випадках бувають якісь непорозуміння. Ми намагаємося це вирішувати спокійно, з розумінням, без якихось нагнітань, негативу і таке подібне.
Дякую всім учасникам нашої зустрічі. Дійсно, ще раз закликаю не нехтувати вимогами. І зрозуміло, що сьогодні в наших умовах безпека людей є головним пріоритетом для кожного роботодавця. Наявність перевірених захисних споруд, навчений персонал, чіткий план дій – все це, безперечно, допоможе зберегти найвищу цінність життя нашого населення.